Всім привіт! І ми вже основну частину зубною щіткою ми прочистили, і ми приступаємо до інтрадентальної гігієни. Нам потрібно прочистити міжзубні проміжки, які ми будемо робити, обробляти ниткою та йоршиками. Взагалі, зараз проходжу якраз курси по доказовій медицині, і по доказовій медицині використання йоршиками більш ефективне. Але я рекомендую користуватися і ниткою, і йоршиками. Особливо дуже важливо, якими нитками ми користуємося. Я, в мене зараз ось така от нитка Tebadont, і, але я хочу зараз зняти відео з ниткою Edelweiss, якраз я її вчора забрала з роботи. Також ми нічого зубами не відкриваємо. Я постійно використовую ножниці для цього. Зараз я його відкрию. Так. Новенька ниточка Edelweiss. Це моя улюблена. Тобто в ній ідеально все. Поки що кращого я ще не знаходила. Ми беремо нитку десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. І зараз у мене на профарбовані зуби буде просто ідеально видно, скільки нальоту у нас між зубами знаходиться. Ми беремо нитку, намотуємо на, я намотую на вказівні пальці. Тут от ми залишаємо десь там один сантиметр. Зараз, ось тут десь один-два сантиметри. Основне, щоб ось тут от така була петелька, така як буковка С, буковка С, щоб ми могли цією, цією петелькою обгорнути, як я кажу, обійняти зуб, щоб ми його прочистили. І ми заходимо у міжзубний проміжок і притискаємося до зуба, до однієї поверхні і до сусідньої. І так ми проходимо всі міжзубні проміжки. Дуже важливо, щоб ми, в нас тут було десь два сантиметри, невеликий об'єм, тому що якщо у нас дуже буде, ми будемо, ми будемо тримати нитку ось так, ми просто будемо проскользати в міжзубний проміжок і травмувати його, його, але ніяк це не вичистить наші е, міжзубні проміжки, наші контактні поверхні. Тому ми заходимо і ми робимо такий обгортаючий, вишкрібаючий рух. З однієї сторони і з іншої. Якщо подивитися, тут на нитки просто дуже багато нальоту. Чому є особливо? І бачите, як ця нитка розпушується. Вона стає просто, ну, така товстелезна, вона не травмує ні ясна, вона просто дуже ніжно очищує ці проміжки. Обов'язково нам постійно змінювати, щоб ми заходили чистою частиною в міжзубний проміжок.
Один зуб і інший. І рухаємось далі. Такі от вишкрібаючі, пиляючі рухи. Угу. І тепер моє улюблене те, що ми заходимо за о, задню поверхню останнього зуба, і також ми робимо такий вишкрібаючий рух. І дістали весь наліт, який там є. Рухаємось на іншу сторону. Все так само. І в нас тут насправді ну просто море нальоту. Тобто, чому я обожнюю реально чистити зуби, чистити ниткою після фарбування. Ми просто зразу бачимо ці всі бактерії. Обгорнули одну сторону, іншою і йдемо далі. Якщо у нас вся нитка вже брудна, її можна прополоснути і йти далі. Або взяти новий відрізок іншої нитки. Угу. І тепер нижня щелепа. Я постійно притуляюся до контактної поверхні. І останній зуб, дистальна остання поверхня задня. Зараз я прополосну нитку. Тобто, бачите, яка вона стає товста, ця нитка. І зараз мені ще потрібно дочистити ще одну сторону на нижній щелепі. Все, ми закінчили. Можна прополоснути руку, нитку викидаємо. І зараз ми будемо вчитися користуватися міжзубними йоршиками.